Без документів одна, це друга.
Коли зупинили?
Коли зупинили?
Ну да, приблизно час.
Е, хвилин п'ятнадцять назад.
Я так розумію,
Ну, я її сразу ж викликали.
Зразу ж викликали.
ви громадські активісти,
Е, ми... Да, да, да.
Да.
да? А водій транспортного
Ну, там,
Водій там.
транспортного засобу.
лінії друга.
Вони слідували одна за одною?
Ні-ні, ми оцю е,
Це по отдельно.
Ну, зупинили цю, да, а потім під'їхали.
зупинили. А потім та їхала, да, тую зупинили. Теж немає документів.
Добрий день.
Вийдіть, будь ласка, з автомобіля. Алло.
А ви слідчий?
Так. Алло.
Уповноважений Сікорський.
Е, Миколайович, вибачте, будь ласка, в мене виклик, я не зможу підійти зараз до вас клопотання, я вас.
Є документ? Нема.
Я зрозуміла. Да, добре, все. Да. Представтесь, будь ласка.
Ярошенко Сергій.
По батькові якось.
Сергійович.
Ви водій даного транспортного засобу.
Да.
Звідки деревина?
З лісу.
З якого? Пояснити походження деревини зможете?
Не знаю.
Надати будь-які документи, які посвідчують походження даної деревини.
Немає в мене нічого.
Кому вона належить?
Поки нікому.
Добре, транспортний засіб кому належить? Надайте, будь ласка, свідоцтво про реєстрацію транспортного засобу і документи, що посвідчують вашу особу.
Це нормальний слідчий.
Сто процентів. Тож, друзі, напоминаю ще раз, ми знаходимося в Іванківському О Т Г.
По телефону получил скажи, ідіть в райвідділ.
Знаходимося в Іванківському О Т Г між селами Розважів і Ставрівка. Значить, зупинили авто, яке, пробивши по офіційному сайту Укрфорест, виявили, що машина б'ється за сьоме гру...
А паспорта вашого немає? Паспорт?
грудня двадцять другого року. Ну і е, остановили машину, спитали документ, документів много немає. Е,
Смирнова Людмила Григорівна, ким вам приходиться?
Ну, це ми брали її машину.
То ми.
Е, ну, власник її, Лугиня.
Власник її вугілля, е, деревина чи як? Власника автомобіля?
Крадено. Да.
Да? В якому напрямку, звідки і куди рухалися?
Да.
З якого населеного пункту? Чи поблизу якого населеного пункту здійснили?
Що ми зараз розважували?
Біля Розважова де саме? Ну, це був ліс, це було місце для відстію, там, де ви завантажили цю деревину.
Ліс був.
Ліс. Далі що? Ну, пояснюйте, хто вам завантажував цю деревину? Можливо, вас хтось сам власноруч?
Сам завантажував.
Хто вам сказав, хто вам сказав, що там деревина є?
Ну, у нього маніпулятор.
Власник і сказав.
Ще раз назвіть власника, будь ласка.
Лугиня Дмитрій Олексійович.
Прізвище, ім'я, по батькові. Ви можете зв'язатися з Дмитром, Дмитром Олексійовичем?
Може.
Зв'язуйтесь.
Що йому говорити?
Хай надає документи на деревину, пояснюйте, що вас зупинили працівники поліції, громадська організація, і документи, які встановлюють походження даної деревини, чому вона не чіпована, і все решта. Це сироростуча деревина.
О, це класний слідчий.
Скажи.
Да.
Він тепер до вас кожен день їздить.
До мене кожен, слідч... кожен день їздить.
Ну, як у вас зміни? Через день?
Майже, я вам не скажу.
Да?
Сутки троє, я знаю.
Ні, ну, напевно, менше, сутки двоє десь.
Сутки троє.
Та нема кому працювати.
Ну, їх викликають. Офіційно сутки троє.
Ну, все, сутки троє був заїжджати до вас.
Ну, треба, щоб ти віз документи на деревину. Що тобі треба сказати?
Так якщо їх нема, що він привезе.
Все, описує машину, так одна вода.
Да, документів немає, на штрафмайданчик.
Та ні, вилучаємо, тут поки при...
Ну, це вилучаємо, да, але все одно, хай приїжджає представник, якщо це дійсно деревина, якщо є людина, яка якоби його грузила, яка якоби належить цей транспортний засіб і
Хазяїн зразу сказав, везіть машину на райвідділ.
Ну, вони кажуть, що всі.
все решта, хай хоча б...
Ну да, щоб дали пояснення, де вони її.
Так, а які можуть бути документи, якщо немає ні одної бірки?
Да, от іменно, що немає ніякої бірки, але якщо є людина, яка відповідає за це, окрім водія, якщо він називає ще одну людину, надає прізвище, ім'я по батькові, або надає документи, або так само письмове пояснення, чого людина вказує на нього, що він знає, що це за деревина, звідки і все решта.
За що мені робити?
Ну да.
В будь-якому випадку, якщо людина вказує на іншу людину, да, як мінімум
Якщо він ссилається на нього.
Він каже, зараз не може під'їхати.
пояснення.
А, ну то понятно, да він не тут буде.
Ну, добре, вкажете в поясненні його номер телефону. Виходьте з кабіни.
Саш, пиши заяву.
<coughs> Да, пишіть заяву, давайте від вас.
Да.
Давайте з другим автомобілем, може, походу.
Ну да.
Папери є.
Давайте сразу, да.
Може, давайте, а ну відходьте.
Ну що ж, да, власник привіз щось. Ну, але рухався теж без документів. Власник щось привіз.
Валентиновна, а може сразу подивимося, да, якщо там є документи, будемо відпускати, да? Чи ж?
Ну да, якщо...
А там документи липовые. Конечно, ще, блядь, хуй зна коли вони виписали.
Ми кругляком.
Дуб?
Ні, Ольха. Да.
Знавці.
Ольха, Ольха.
Ну то як, як ви вже перещупали сто раз.
Кого щупали? То що, ми залазили вам на машину щупали?
Що, ви за кермом були? Хто? Хто за кермом був?
Ось цей мужчина.
Угу. Крапка, я привозив дві. Так.
А за яке число?
Подивимося.
У що, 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 що? В сьомому місяці я привозив. Ну, я привозив велику КАМАЗом. Так. О, вільха два.
Бірка де?
Лізьте, шукайте.
Так там немає бірки.
Ну, ви так, ну так найдіть.
Ні.
Давайте я зараз отак нахуй виверну серед дороги.
Вивертай.
Найди.
Вивертай, вивертай.
Будемо шукати. А якщо, а якщо не буде там?
<laughs> Шукайте. Ну так найдіть, ну ви смієтесь чи що, хлопці. Ну таке ж уже совість треба мати, ну реально. Ну, порізка, порубка.
Дивіться, е, є зафіксований факт, що автомобіль рухався без документів. То, що ви їх зараз сюди привезли, це...
Як їх прив'язати до даної машини, скажіть?
Да.
А вони не прив'язані до даної машини. Як вони можуть бути прив'язані до даної машини? Якщо я з лісу вивез маніпулятором,
То як знати, що ці дрова відповідають даній Т Т Н? Скажіть.
дрова, вільха. Одо, вільха, офіційно виписана.
Все зрозуміло. Як їх
Ну,
Коли виписували ліс?
прив'язати до даної Т Т Н?
ну одо ж там все написано,
Ще, ще в
Ну, коли, кажіть.
одо число.
сьомому місяці.
Ну, то ви думаєте, я число помню. По-моєму, в сьомому місяці.
Бачиш, таку Т Т Н можна їх десять разів на день машину возити, туди-сюди.
Да.
Ну, якби я десять разів возив дрова.
Ну, ну то може і возити, ми ж не
Що у вас ще?
Право.
знаємо.
Що у вас ще за ТТНки?
Не знаємо.
Ну, теж одо ще є.
Ну що?
Тоже вільха.
Тоже Вілька?
Конечно.
Тут ваша подпись є?
Яке число?
Розвозити.
Є ваша подпись?
Водителя є, який мені перевозив.
А те, що ви прийняли? Ну ви ж заказчик. Там должна бути ваша подпись.
Да тут вашого водія й немає підпису, який прийняв до перевезення.
Ну, може, це я не пам'ятаю, який там екземпляр дається.
На кожному екземплярі має бути, екземплярі має бути підпис.
А, от навіть на мене і виписали, я не розписав. Фамілія моя.
Чого не розписалися?
Кого рації забрано? Тут так само немає.
У вас є таке деревину відпустив вам лісник двадцять п'ятого числа.
Угу.
Да. Хорошо, чекайте. На, так ви собі тримайте. Давайте розберемося з КАМАЗом поки що. А далі будемо встановлювати походження цієї деревини. Що це?
Так, друзі, я пішов писати заяву пояснення. Е, поки що е, завершимо ефір. Значить, е, як пояснила слідча, е, КАМАЗ е, прямує на штрафмайданчик, його вилучають. А з цим газоном зараз будуть розбиратися. Тому е, не перемикайтесь, чекаємо. Я думаю, що я ще вийду до ефіру, е, скажу, що з цим газоном. Тож ставте лайки, пишіть коментарі. Е, Ми вас любимо.